Усім привіт! І ви на каналі Game in Ua. І ми з вами граємо Hill Climb Racing 2. Це мобільна гра, яка є на багатьох платформах, будь-який Android, iPhone, все зможете заграти. Так, тут ми обираємо те, що я вже десь там давно не був. І так, ми з вами пройдемо Desert Cup. І давайте подивимося, що з цього вийде. Так, це наша улюблена машинка Rally Car. І ми розпочинаємо, так, пішов, так. Ідеальний старт, так, з нами грає американець. Так, перевіряю звук, все є, все вам чути, все гаразд. Так, ми поки що другі, другі, перші, перші, перші. Так, тут обережно, обережно, так, щоб не задіти голівоньку свою. Так, airtime. Поїхали, поїхали. Так, є. Є. І перша перемога Desert Cup. Поїхали друге. Друге, газ, газуємо, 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 газуємо. Ідеальний старт. Perfect start. Йосип на кобилі, це perfect start. Так, нас американець обганяє, але ми... Так, о, ми перші. Ми перші, друзі, ми перші, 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 летимо, летимо, летимо. Є, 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 є. І майже 10 є. І знову перше місце. Так, Desert Cup. Третій раунд. Знову ідеальний старт. Знову ідеальний старт. Так, кактус. Кактус, американець вже попереду. А ми треті. Другий і перший є. Є, ми це змогли. Так, монетка, монетка. Оп. О, нітро, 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 нітро. І зараз ще 50 метрів. І є. Ми перші. Ми перемогли всю серію цих змагань. Так що підпишись на канал GameinUA. І з вами ваш добропорядний геймер. Люблю вас і обожнюю. Ви мої дорогенькі, рідненькі, український контент.